Стиль, який був одним з найбільш трендових у двадцять четвертому році та лише набирає обертів. Стиль, який асоціюється у нас з епохою хіппі. Стиль, який ми споглядаємо кожного року на світлинах селебріті з фестивалю Коачела. Так, мова сьогодні про бохо-шик. Але перш ніж ми розпочнемо, по класиці швиденько нагадую вам про лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Оскільки я хворіла, цей випуск виходить із запізненням, тому, будь ласка, сьогодні ваша активність особливо важлива для того, щоб YouTube просував це відео. Ще в мене тепер є подружка, її звати Лола, вона буде моєю співведучою, якщо їй не буде лінь. <laughs> А також я дякую нашим спонсорам. Хто не знає, у нас на каналі є спонсорство з трьома різними рівнями. А ще у описі я залишаю посилання на банку для підтримки каналу. Ну і наші з Юлею інстаграми, звісно, ми там трішки показуємо наші будні. Бохо-шик. Насамперед, думаю, варто розібратися, чи можна ототожнювати бохо-шик та бохо або ж богемний стиль, іншими словами. Відповідь – ні. Вони мають спільну основу, але мають різні підходи до стилю. Богемний стиль – це первісна, більш автентична версія стилю, яка фокусується на свободі, комфорті та творчості. Він черпає натхнення з циганських традицій, етнічних мотивів та пізніше з культури хіппі. А от бохо-шик – це вже сучасніша адаптація богемного стилю, яка поєднує його з елементами гламуру, елегантності та модних трендів. Бохо-шик став популярним у двохтисячних роках завдяки таким знаменитостям, як Сієна Міллер, Кейт Мосс та сестри Олсен. Ну, а тепер до історії. Оскільки бохо-шик – це похідне від бохо, то звідки ж він взявся? Часто ми згадуємо хіппі, але взагалі термін богема походить від французького богеміан, що означає богемський. У середньовічній Європі вважалося, що роми прийшли з регіону Богемії, це сучасна Чехія, хоча насправді їхнім корінням є Індія. Вільне кочове життя ромів вплинуло на богемний стиль. Їхній одяг був практичним і декоративним. Багатошарові спідниці, етнічні візерунки, прикраси, зроблені вручну. Саме асоціація з мандрівним і незалежним способом життя заклала основу для естетики бохо. Сама ж богемна контркультура зародилася у Франції після Французької революції у кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття, коли митці втратили підтримку аристократії. Через нестабільність і відсутність меценатства вони були змушені пристосовуватися до бідності, часто носячи поношений, немодний одяг. Митці почали сприймати себе не лише як творців, але й як і витвір мистецтва. У цих умовах богемний спосіб життя процвітав, поєднуючи філософію, мистецтво, моду та літературу.
Стиль бохо став відображенням внутрішнього світу митців, а життя в цьому стилі стало їхньою ознакою. Богемний стиль запозичив багато елементів з народного одягу Східної Європи – це вишиванки, хустки і жилети, а також з Близького Сходу та Індії. Це такі елементи гардеробу, як шалі, візерункові тканини та тюрбани. А під час колоніальної епохи до Європи почали привозити екзотичні тканини та прикраси. Багаті і барвисті матеріали стали популярними серед богемної еліти. Також у дев'ятнадцятому столітті прерафаеліти – це англійські художники, які черпали натхнення з середньовіччя, вплинули на моду. Їхній стиль передбачав довгі вільні сукні, натхненні і природою, і грецькими, і середньовічними мотивами. Їхнє тяжіння до природності та рукотворності стало частиною богемного стилю. У кінці дев'ятнадцятого століття почалась індустріальна ера. Машин ставало все більше, а виробництва, в тому числі і тканини, ставали все масовішими. Саме тому почався рух мистецтва і ремесла, заснований Вільямом Моррісом, який виступав проти масового виробництва і цінував ручну роботу, природні матеріали і простоту. Це знаходило відображення у бохоестетиці, до того ж він акцентував на індивідуальності та ручній праці, що знову ж таки резонувало з духом богеми. Початок двадцятого століття став переломним для моди. У цей період кілька дизайнерів вплинуло на формування бохоестетики, хоча її ще не називали тоді таким чином. Одним з них був Маріано Фортуні, це іспанський дизайнер початку двадцятого століття. Його знаменита сукня Дельфос – символ свободи і простоти, натхнений античною Грецією. Він увів у моду етнічні та історичні елементи, використовуючи багаті тканини і натуральні фарби. Також дизайнер Поль Поре у тисяча дев'ятсот десятих роках він позбавив жінок корсетів, запропонувавши сукні вільного крою. Його моделі черпали натхнення зі Сходу, це і турецькі халати, це широкі штани, екзотичні тканини. Його творчий підхід до моди став фундаментальним для майбутнього стилю бохо. У двадцятому столітті богемна контркультура залишалася впливовою, постійно адаптуючись до нових викликів. Світові війни та Велика депресія сколихнули суспільство, створивши ґрунт для оновлення богемного руху. Всі знають про хіпі, але мало хто знає про бітників. Бітники відкидали матеріалізм і соціальні рамки, вели простий кочовий спосіб життя, носили мінімалістичний одяг і прагнули творчої свободи. Хоч вони і менш відомі, саме вони стали передтечією хіпі, які домінували у шістдесятих-вісімдесятих роках.
Хіпі ж стали наступним кроком еволюції богеми. Вони пропагували мир, любов, гармонію з природою і протестували проти війн та споживацької культури. Їхній стиль заснований на вільному одязі з етнічними мотивами, прикрасах ручної роботи та природних матеріалах, став символом свободи. Фестиваль Вудсток став одним із ключових моментів для формування стилю хіппі та богеми загалом. Захід об'єднав більше чотирьохсот тисяч людей, які поділяли спільні цінності. На Вудстоку проявилася естетика хіппі, яка надихала моду десятиліттями. Це текучі максі-сукні, сорочки з вишивкою, джинси кльош, бахрома, квіткові принти, вінки у волоссі. З аксесуарів це були ловці снів, плетені сумки, численні браслети та намиста з натуральних матеріалів. Стиль виражав прагнення до гармонії з природою і відмову від матеріалізму. Фестиваль став своєрідною модною подіумною платформою для всього руху, де одяг і аксесуари були не лише стилем, але й маніфестом їхніх ідей. У той час, як стиль хіппі зароджувався на вулицях і в комунах, він вплинув і на високу моду також. Бохоестетику підхопили такі дизайнери, як Ів Сен-Лоран, який у сімдесятих роках створив колекції в стилі бохо-шик, натхненні етнічними костюмами і вільними силуетами. Зандра Роудс додала хіппі-елементи до своїх яскравих авангардних дизайнів. Бренд Етро зародився також в ті часи, і він використовував етнічні принти і матеріали, популяризуючи бохо-естетику в люксовій моді. А також італійський бренд Місоні популяризував в'язані вироби з зігзагоподібними візерунками і яскравими кольорами. В'язані туніки і кардигани Місоні стали символом богемного комфорту. Наступним періодом популярності бохо-естетики, а точніше навіть її трансформації у сьогодні відомий нам бохо-шик, стали дев'яності, початок нульових. Бохо-шик на зламі століть став одним із ключових модних трендів, який повернув дух богеми, але вже в оновленій сучасній інтерпретації. Він об'єднав елементи хіппі-естетики, етнічні мотиви, вінтажні деталі та гламур, що відповідало запитам нової епохи. Цей стиль набув популярності серед зірок і вплинув на масову моду. Отже, що ж таке бохо-шик, якщо розбиратися детальніше? Бохо-шик – це стиль, який поєднує богемну недбалість і шарм із витонченістю. У порівнянні з автентичним стилем хіппі, бохо-шик виглядає більш продуманим і дорогим.
Він дозволяв залишатися вільним, але при цьому виглядати стильно і елегантно. Чому бохо-шик взагалі став популярним тоді? Ну, по-перше, це була відмова від строгих рамок після мінімалізму дев'яностих, мода прагнула більшої свободи і самовираження. По-друге, естетика природності. Бохо-шик звертався до натуральних матеріалів і земних кольорів, що резонувало з прагненням до екологічності. По-третє, індивідуальність. Мода кінця дев'яностих і початку нульових стала більш персоналізованою, і бохо-шик дозволяв підкреслити особистий стиль. Ну і також, по-четверте, популярність серед знаменитостей. Зірки, які носили бохо-шик, зробили стиль бажаним серед широкої аудиторії. А особлива заслуга належить тодішній зірковій стилістці Рейчел Зоуі, якій, власне, і приписують популяризацію бохо-шику, адже з дві тисячі четвертого по сьомий рік у Голлівуді не було жодної it-girl, яка б не одягалася в стилі бохо-шик. Вона створювала образи для Кейт Хадсон, Ліндсі Лохан і Джесіки Сімпсон, поєднуючи вінтаж із розкішшю. Її фірмовий стиль – це багатошарові сукні, хутряні жилети, великі аксесуари та фактури, натхнені богемною естетикою. Іконами бохо-шику тих років вважаються такі знаменитості, як супермодель Кейт Мосс, яка стала одним із головних символів бохо-шику. Її образи поєднували недбалість із вінтажними та етнічними елементами. Сукні з мереживом, шкіряні куртки, чоботи та великі сумки. Сієна Міллер, британська акторка, яка популяризувала бохо-шик у нульових. Вона носила максі сукні, в'язані кардигани і аксесуари в етнічному стилі. Її образи здавалися невимушеними, але завжди виглядали розкішно. Мері Кейт та Ешлі Олсон, вони адаптували бохо-шик у своїх багатошарових образах із великими сумками, об'ємними накидками і етнічними аксесуарами. А також Ніколь Річі, яка додала до бохо-шику нотки глему, носячи великі сонцезахисні окуляри, обручі, легкі шалі і максі-сукні. Також певну роль відіграв серіал «Пліткарка». Хоча цей серіал асоціюється більше з естетикою препі і гламуром, його персонажі іноді використовували елементи бохо-шику, що вплинуло на масову моду. Наприклад, Серена Ван дер Вудсен носила вільні сукні, легкі шифонові топи і етнічні аксесуари, які стали невід'ємною частиною її гардеробу. А також пам'ятаємо образи Ванеси Абрамс з етнічними деталями і вінтажними акцентами, які мали явний вплив бохо-стилю. Взагалі, пліткарка сприяла інтеграції бохо-шику у життя міських модниць, адаптуючи стиль до сучасного мегаполісу.
Ну і, звісно, я не можу не сказати про фестиваль Коачелла, який став популярним у двохтисячних роках, і він закріпив бохо-шик як невід'ємну частину фестивальної моди. Основні риси фестивального бохо-шику – це квіткові вінки та обручі, шорти з бахромою, максі-сукні, кроп-топи, гладіаторські сандалі, чоботи і сумки через плече, етнічні прикраси, тимчасові татуювання та, звісно ж, великі окуляри. Коачелла перетворилася на подіум для бохо-шику, де кожен образ знову і знову підтверджував популярність цього стилю. Та й по сьогодні кожного разу ми з цікавістю розглядаємо образи знаменитостей з Коачелли. Ну і, власне, переносимося в теперішній час, коли бохо-шик знову набуває популярності, і, що цікаво, цей стиль стає трендовим саме завдяки подіумній моді, що є доволі таки нестандартним зародженням тренду на сьогоднішній день, оскільки більшість трендів зараз з'являються не з подіумів, а з соцмереж, в тому числі і з Тіктоку. Це, власне, вказує на те, що цілком імовірним є те, що цей тренд не буде настільки швидкоплинним, як ці всі Інстаграм та Тікток тренди. Хоча бохо-шик ніколи повністю не зникав, бренди на кшталт Ізабель Марант, Ула Джонсон і Зіммерман постійно працюють у цьому напрямку. Сьогодні він знову на піку популярності завдяки дизайнерці Клоe Чемені Камалі. Її дебютна колекція «Осінь-зима» двадцять четвертого року на Паризькому тижні моди відобразила прагнення до простішого, легшого та вільного одягу. Камалі, яка починала в Клое під керівництвом Фібі Файло та Клер Вайт Келлер, використала елементи сімдесятих, хвилясті подоли, зібрані коміри, прикраси у вигляді змій і дерев'яні сабо. Її показ також був натхнений стилем Карла Лагерфельда тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли той працював у бренді. Наприклад, блуза з білим мереживом і чорні брюки стали даниною його колекції «Мушкетери» тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Камалі переосмислила естетику минулого, додавши сучасності. Напівпрозорі максі-сукні, мереживо та шовковистий муслін відображали гармонію між романтикою, практичністю та грайливістю. Ну і, власне, мені здається, саме завдяки Камалі зараз більше популярними стануть, власне, ті бренди, які, в принципі, завжди працюють у цій естетиці, які я згадувала раніше. До прикладу, Ізабель Марант продовжує зараз розвивати паризький бохо, додаючи ковбойські елементи, бахрому, замшу і легкі невимушені силуети. Її одяг поєднує комфорт і сучасну естетику. Зіммерман пропонує більш елегантну інтерпретацію бохо-шику, це романтичні квіткові принти, вишивка і плавні тканини у витончених фасонах.
Ула Джонсон орієнтується на натуральність, багато ручної роботи, складні орнаменти, багатошаровість і природні кольори. Етро вірний своїм етнічним мотивам і фактурним тканинам. У колекції часто використовуються великі принти, багатий декор і яскраві кольори. Тобто кожен зможе знайти щось на свій смак, адже хоч ці бренди і мають, так сказати, спільний знаменник, все ж вони є зовсім різними. До того ж, бохо-шик є прикольний тим, що можна використовувати вінтажні речі у образах та стилізувати їх по-новому. Це дозволить вам виглядати не так, як усі, зекономить ваш бюджет та, що не менш важливо, ви зможете зробити свій внесок у свідоме споживання. А ще цікавим є те, що наступного дня після показу Chloe кількість пошуків бренду на ресейл-платформі The Real Real зросла на тридцять сім відсотків порівняно з попереднім днем. За словами Рейчел Гліксберг, менеджерки з жіночої моди та нових ініціатив у Real Real, продажі бренду зросли більш ніж на сто тридцять відсотків з моменту дебюту Камалі. Це показує, наскільки вплинув показ на модних ентузіазмів, і це було ще минулого року, а тренд продовжує набирати обертів. До речі, прочитала дуже цікаву думку від Сієни Міллер, яка, як ми вже казали, вважається іконою бохо-шику. І вона каже: Я не впевнена, що усвідомлювала це у свої двадцять один, але м'якість і жіночність часто з'являються в момент політичної напруги чи війни, відображаючи дух часу. Якщо на початку двохтисячних світ переживав події одинадцятого вересня, ураган Катріна та війну в Іраку, то сьогодні це війни в Україні та Газі, громадянська війна і гуманітарні кризи в Судані та інших регіонах. У С Ш А також наближаються важливі вироби, тож, як і тоді, зараз не бракує приводів для суспільного відгуку. І справді, ви знаєте, щось є в цій думці, навіть якщо згадати популярність бохо за часів хіппі, то тоді теж вони протестували проти війни у В'єтнамі. Тобто мода все ж дуже тісно пов'язана з тим, що відбувається у світі, навіть якщо це непомітно на перший погляд. До речі, детальніше про те, як формуються тренди, можете подивитися у відео, яке є тут на каналі вже давно. Я залишу вам посилання у кінці цього відео. Щодо того, як виглядає бохо-шик сьогодні, то, звісно, він відрізняється від нульових. Сучасний бохо-шик більш структурований і вишуканий, вільність зберігається, але додається увага до посадки та пропорцій. Одяг виглядає більш елегантно і продумано, з акцентом на поєднанні романтичних деталей із сучасними фасонами.
Щодо принтів та декору, то у нульових бохо-шик характеризувався яскравими, переважно етнічними принтами, великою кількістю бахроми, вишивки та прикрас. Зараз принти стали більш стриманими та вишуканими, домінують квіткові мотиви, пастельні тони, мереживо та делікатна вишивка. Бахрома використовується точково як акцент, а не основний декор. Сучасний бохо-шик виріс у більш витончений і збалансований стиль, який легко адаптувати до різних ситуацій, від повсякденного життя до вечірніх заходів. Сьогоднішній бохо-шик – це стиль для тих, хто прагне свободи у вираженні, але при цьому цінує витонченість. Це ідеальне поєднання старовинного натхнення і сучасного модного бачення. Мені дуже подобається цей тренд, і я впевнена, що буду застосовувати його у реальному житті, тому що, на відміну від тихої розкоші, яка так полюбилася всім, мені здається, бохо-шик – це той стиль, де можна проявити свою творчість та індивідуальність. Це щось таке більш нішеве, навіть не дивлячись на те, що це тренд, я не думаю, що кожна друга буде одягатись в цьому стилі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу та чи будете експериментувати з бохо-шиком. А у мене на сьогодні все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Цьом па-па!